Він уважно слухав про тих, хто потребує допомоги, кому не було де взяти грошей, їжі, та допомагав. Микола надавав їм і кошти, і підтримку, і віру. Віру в чудо, віру в добро, віру в людей і Бога. Наприклад, його сусідок ніхто не брав до шлюбу, бо вони не мали приданого. Він у димохід кинув мішечки з золотом так, що вони потрапили у дівочі шкарпетки, які сушилися на печі. Дівчата вийшли заміж та розповіли всім, що якщо хочете отримати подарунок від святого, треба вішати шкарпетки на піч. Всі так і робили і отримували подарунки. Але якщо діти не допомагають батькам, не допомагають молодшим, не вміють себе